Стрибай, не зупиняйся. Такі слова сьогодні звучали серед учасників з функціональними обмеженнями на спортивній естафеті в Івано-Франківську. Змагання присвячені Міжнародному дню інвалідів і проходили у міському центрі соціальної психологічної реабілітації «Дивосвіт».
По-перше, вони тренуються, змагаються і відвідують заняття з фізичної культури і спорту. Заходи, які я стараюсь проводити, показують їхній рівень, тобто, що вони за цей період досягли, де в нас є проблеми лишились, будемо казати, а де ми в якійсь мірі їх подолали.
Волонтер центру підбирав спеціальні спортивні завдання для чотирьох команд, враховуючи їхні можливості. Відтак учасники віком від вісімнадцяти до тридцяти років демонстрували своїм опікунам центру свою вправність.
Від інваспорту я часто беру в змаганнях, в олімпійському бігу брала участь. Минулого року зайняла перше місце. Е, ну, що, в багатьох, так, е, в багатьох змаганнях я беру, як не перше, то друге.
У «Дивосвіті», окрім спортивних змагань, для молоді з обмеженими можливостями організовують різноманітні розвиваючі ігри, також заохочують для саморозвитку до рукодільних захоплень.
Ми займаємося вишивкою, це дуже допомагає дітям для моторики рук, аплікацією. Ізониткою ми також виготовляємо листівки новорічні для наших спонсорів подяки в виді цих листівок. Так само у нас є кулінарія для того, щоб вони могли допомагати батькам вдома. У нас є розвиток набутих навичок, тобто це та сама математика, щоб в межах десяти можна було порахувати.
Усіх учасників спортивної естафети нагородили медалями, грамотами та солодкими призами. Також в Міжнародний день інвалідів третього грудня заплановано ряд заходів, зокрема серед дорослих із вадами зору.